Слава Україні! Чорна пятниця підійшла до закінчення, наша акція. Відвантажуємо ще замовлені трактори до першого, і не тільки трактори, а й екскаваторчики, а саме LeiTe десять вісімнадцять. Покупець залишив завдаток і завтра повинен його забрати. Тестуємо, перевіряємо. Такого красення один і вісім тонни. сімсот доларів на нього була знижка на акції. Залишилося в нас, ну, екскаватори повна лінійка, оскільки є на складі. Розпродали і повідвантажували по акції, ще й маємо завдатки, будемо відвантажувати трактори. А зараз хотів коротенький огляд, бо часто таке запитання. G L тридцять три High Speed коробка і G L тридцять два на майданчику нашому присутні. В чому ж різниця між цими тракторами? Скажу так, є там дві ключові відмінності між ними, і першу видно неозброєним оком — це кабіна. G L тридцять три кабіна вища, об'ємніша за рахунок висоти, а в G L тридцять два кабіна нижча. Тобто десь на це деколи звертають увагу, не знаю, ліс, садок, ну отаке. По потужності одна кінська сила, вона незамітна, оскільки, розумієте, двигуни тут ідентичні, одинакового об'єму, одинакового типу. Тут двигуни, м, е, півтора кубові, грубо кажучи, і Д п'ятнадцять нуль три маркування на обох двигунах. Кондиціонер, от бачите, на одному і на іншому кондиціонер. Компресор мається на увазі кондиціонера одинаковий. Е, бачимо, що стан трактор не мальований, ні вихлопна, нічого не підмальовано як на одному, так і на другому. Стан, е, автентичний, ніхто його не покращував. А от друга відмінність, оце ключова відмінність. Тут швидкість руху на G L тридцять два два, е, п'ятнадцять кілометрів на годину і двадцять п'ять кілометрів на годину на high-speed коробці. Власне, дві ключові відмінності. Швидкість руху і об'єм кабіни. Все решта, колія, розмір шин, а, ну, потужність я б не звертав увагу, бо вона, власне, на паливній апаратурі накручена. Ну і це не відмінність, а, власне, в чому ще незначна різниця, це в ціні. одинадцять сто самовивіз з ґрунтофрезою G L тридцять два і дванадцять сто а, на high-speed коробці з ґрунтофрезою G L тридцять три.
Отакі тракторці з кабінами доступні у нас на майданчику. Декілька малюків залишилося. Найдешевший Kubota b шістнадцять два нуль, три дев'ятсот і джі бі двадцять, він же Hitachi C X двісті, п'ять триста без ґрунтофрези. Можемо комплектувати ґрунтофрезою. Попередньо F двісті п'ять під чорну п'ятничку клієнт залишив завдаток. Ну а по екскаваторах повна лінійка, дампери, навантажувачі, екскаватори. І вже найближчим часом розширюємо лінійку екскаваторів. Заїжджає тонна двісті п'ятдесят з боковою рукою і японськими двигунами. Окремо покажемо, будемо порівнювати, буде цікаво. А Любомир продовжує тестити, перевіряти функціонал по ел те десять вісімнадцять. Під Чорну п'ятницю реально люди зекономили грошей, і нам приємно, що ви обираєте VRM-техніку, обираєте надійну техніку японську і реально надійну техніку китайського виробництва по екскаваторах. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!